Проект «Мистецька терапія» триває. Відбувається він за сприяння заслуженого діяча мистецтва України Віталія Іваницького і благодійного фонду «Рідна Волинь». До учасників АТО приїздять відомі українські артисти чи співаки, аби хоч якось підтримати захисників України. Цього разу до наших земляків, які перебувають на реабілітації в обласному госпіталі ветеранів війни, завітав народний артист України Богдан Бенюк.
У рамках проекту «Мистецька терапія» до Луцька завітав знаний український актор театру і кіно Богдан Бенюк. Він зустрівся з учасниками АТО, які нині проходять реабілітацію в обласному госпіталі ветеранів війни. Богдан Бенюк переконаний, що хлопці, які повертаються з передової, потребують не лише духовної підтримки, а й матеріальної.
Дуже важливо, щоб бійці відчували, що їх не забула держава в підтримці побутовому. Це надзвичайно є важливо, адже багато тих претензій, які мають бійці, це в першу чергу те, що їх не мають вони статусу і не мають тих пільг, які повинні вони мати, а це, можна сказати, що це просто прорахунок тих людей, які мають бути просто зняті з посад і за це відповідати.
За сприяння заслуженого діяча мистецтв України Віталія Іваницького і благодійного фонду «Рідна Волинь» із бійцями вже поспілкувалося чимало відомих українських артистів і співаків.
У цьому році програмою «Мистецька терапія» від благодійного фонду «Рідна Волинь» охоплено більше 500 бійців АТО, які проходять реабілітацію в обласному госпіталі інвалідів. Ці зустрічі неймовірно потрібні для них, тому що допомагають повернутися їм до нормального мирного життя. І нехай для них, для наших героїв, найкращою подякою будуть ті позитивні зміни в нашій державі, які ми всі очікуємо.
Народний артист України Богдан Бенюк не вперше зустрічається з бійцями АТО. Частенько їздить на передову з виставами. До Луцька ж він привіз цілий оберемок жартів і байок, якими потішив хлопців. Також актор розповів свої життєві історії, пов'язані зі зйомками у фільмах. Завдяки такій невимушеній атмосфері зустрічі у присутніх залишилися лише позитивні враження.
Посиділи, пошуткували, анекдоти порозказували, послухали самого в дійсності народного артиста з великої літери, велику людину, яка прийшла просто як людина до людей, от, а не як артист.
Не забувають за нас, не жаліє, цей самий народний артист не пожалів свого ні часу, ні... Прийшов просто з нами, як з людьми поспілкувався.
Що найбільше запам'яталося?
Анекдоти.
Вірші і пісні, колядки.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Вінчую вас щастям, здоров'ям, що ви дочекали віднині за рік, а від року до 100 літ, а далі як Бог святий допоможе.